Картини як істоти, як жінки. Їх не можна показувати направо і наліво, щоб вони не втратили своєї чарівності і вартості. Торговець хоче, щоб не кожен міг впізнати та розпізнати таку картину. Коли картину показують занадто часто, таку картину фахівці називають згорілою. У інший час картини, які належать до приватної колекції і яких майже ніхто не бачив, називають цнотливими. І другі коштують вдвічі більше. Не тому, що вони краще, а тому, що знавець або колекціонер якось відчув жагу до чогось нового. Отак от. Зараз у десятеро більше колекціонерів, ніж знавців. Епоха знавців-колекціонерів давно минула, ще після Першої світової війни у 1918-му. За одним економічним переворотом слідує фінансовий і зміна керівництва. Бідні бідніють, багаті багатіють, старі колекціонери щось продають, інші з'являються. У них частенько бувають гроші, але не знання. Для того, щоб стати знавцем, потрібен час, терпіння і любов.